Я сьогодні отримала ще одне підтвердження цієї порочної влади. Вчора, ну, в шутку спеціально, ми казали між собою по телефону, що давайте завтра під білі ручки візьмемо міністра і разом з ним підемо на Майдан. І перше, ні, мало того, що він не прийшов. На сьогодні зустрічали хлопців в повному обмундіруванні «Беркуту». Тобто, чого не було вчора. Слухайте, хлопці, слухайте, може, розумніше станете. Ми знали, що міністр не прийде, бо вчора було поставлене головне питання, на яке, ми розуміємо, він відповіді дати не може. Це питання, чи розуміє він, що існує тільки дві версії. Або все це 30-го побиття, 1-го, 11-го і побиття Тетяни Чорновіл є організація Міністерства внутрішніх справ, або в Україні існує інша, третя організація, сила, яка організує в державі такі провокації, про які не знає президент і міністр внутрішніх справ. І перша, і друга ситуація є смертельною для міністра, тому що тоді він не керує. Дуже гарно сказав Ігор, запропонувавши лист, і сказав: напишіть заяву про звільнення. Це було б дійсно офіцерський крок, який повинен зробити був міністр ще 1 листопада, 1 грудня, перепрошую. Але хочу сказати найголовніше, коротко. Ми можемо убрати міліцію, але дайте нам, депутатам, слово, що народ нікуди не пойде. Ми кажемо знову, почуйте, ми не керуємо народом. І ніхто не знає, якщо ви далі не будете робити жодного кроку по відкриттю, куди народ піде. А собі дайте відповідь, якщо 30, 50, 100 тисяч, куди б не захотіла піти, жодні ваші загони не зможуть вам допомогти. І тому вся це бутафорія і витрачання державних коштів в унітаз. Друге питання <coughs> щодо відкриття злочинів. Зразу, просто не буду, юристи краще хлопці скажуть, відчуття людяне. Я була там на Банковій, я стояла рядом з Петром Порошенко, ніхто ці справи не розслідує з точки зору законності, а думає, яким чином прикрити питання, хто за це відповідає. Сьогодні ставили пряме їм питання, хто надав наказ, покажіть копію наказу, на це жодну відповідь ми не отримали. І останнє по Тетяні. Я хочу сказати, тільки звернутися до тих, якби журналістів, до тих, які якби посилаються на міністерство, які пишуть, що це організувала опозиція, що у Тетяни це, мабуть, грим на обличчі. Побойтесь Бога, бо за це ви будете обов'язково покарані. Це є страшна біда. Ще ввечері ми отримали інформацію від бувших співробітників міліції, що є камери спостереження на Бориспільській трасі, які підтвердили, що крім тої машини, яка била машину Тетяни і які зробили з нею біду такую, ті хлопці, було дві машини, які спостерігали і вели всю Тетянину машину. По-друге, На сьогоднішній день ми запитали про третю особу, яка не арештована, і були дуже здивовані, почувши, що по цей час, коли ми всі з вами прочитали, що він живе в Лос-Анджелесі, нема об'явлено на нього розшуку на всесвітнього, а тільки внутрі України. Тобто найголовніше відчуття від того, кого ми взяли, чи вийдемо ми на замовників. Відчуття неприємне, але для мене дуже зрозумілим. Нема сьогодні Міністерства внутрішніх справ, є той трикутник, про який самі Партія регіонів каже, трикутник смерті, МВД, прокуратура і суди, в якому знаходиться вся Україна.